Казковсесвіт, де живуть історії. Привіт! Зараз я розкажу вам нову казочку. Вмощуйтесь зручніше, казка вже починається. В одній квартирі, де завжди пахло пиріжками і лунав сміх, жила родина. Мама, тато, старший брат Назар і маленька сестричка Ліза. Одного разу Ліза знайшла на столі блискучу голочку. Ой, яка гарненька! Потяглась вона рукою. Але тут з'явився Назар. Стій, Лізо, це небезпечний предмет. Голка, вона колюча. Її беруть лише дорослі, або коли хтось навчає, як нею користуватися. Ліза заміркувалась і спитала: а ножиці, а ніж? Назар відповів: і ножиці, і ніж – це теж небезпечно. Вони можуть різати. Ними користуються лише з дозволу дорослих і дуже обережно. Назар узяв коробочку і поклав туди всі гострі предмети. Потім поклав її на високу поличку. У кожному домі є предмети, які можуть поранити, сказав він. А, але якщо ти завжди питатимеш дозволу, будеш уважна і обережна, то все буде добре. Ліза усміхнулась. Тепер вона знала, бути обережною – це не страшно, а розумно. Гострі, колючі, горячі і важкі речі – це небезпечні предмети. Їх не треба брати без дозволу дорослих, бо безпека – це турбота про себе. Ця казка завершується, а наступна вже на шляху. Дякую за прослуховування.